З вами канал Mine, і це обзор модів для Minecraft нуль чотирнадцять нуль. Так, це мод е, на скриті предмети, а точніше це аддон. Да, це аддон. Цей мод нам додає камеру і Ender Pearl. Ender Pearl буде дропатись е, з ендерменів. Думаю, це логічно. Так, е, Ender Pearl мали додати нуль чотирнадцять нуль е, в релізі, але цього щось не сталося. Ну окей, він повністю робочий, дивіться, абсолютно. Все працює прекрасно. Вообще. Так і не побільше. Зараз ТПшка буде. Так, так. Чітко. Так. І ще мод на скриту камеру, як я вже казав. Клацнем по ній. І вона буде так за нами блимати, типу фоткає, фоткає, і вона зникає. Не знаю, що вона ще робить. Це все, що я знаю. Так. От зараз візьмемо ендермена і попробуємо його замочити. Так, з цього не випало. І з цього. Ну, коротше, з нього має дропатись. Це я перевіряв. Більшинство виживання випадає. Там, виходить, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Ну окей. От бачите, такий є ще баг, що воно знов дропнулось, ну якби копійнулося в креативі. Хоча цей баг, казали, справили. Ну окей, ссылка на цей мод буде в описанні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.